15 грудня 2022 року. Розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Ось така от погода, як може побачити глядач. Не морозно, але вітряно. Коти цікавляться, що я роблю. А сезон, уже зима 2022 продовжується. Наші замовники не забувають про розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича і в цю зимову пору. Замовили ось таку ялиночку. Ялина колюча, блакитна, 1,80 м. Всі грядки припорошило снігом, але, маючи добру пам'ять, знаходимо потрібні культури і в таку пору. Йдуть замовлення, не так часто, як літом, восени чи весною, але все рівно йдуть, і ми їх виконуємо. Для чого переносити виконання замовлення на весну, коли контейнерна культура дозволяє вести пересадку в будь-яку погоду? Лиш би у вас в саду земля копалась. А якщо й не копається, то може постояти контейнер до весни на поверхні ґрунту. І от з цих грядочок ми знаходимо потрібні вам рослинки і виконуємо ваші замовлення. Так, ось починаємо завантажувати машину замовленнями вашими, які сьогодні поїдуть на нову почту. Лиш би був інтернет і електроенергія у відділенні нової почти в Турбові. І за добу-дві ви отримаєте свої замовлення. Не забуваю про майбутнє. Із маточних грядок, з маточних екземплярів нарізаю живці і висаджую в череночні ящики з піском та ховаю ті ящики у сховище. Там сприятлива температура і вологість для процесів коренеутворення. І до весни буде вже, хоч і скритий для ока, але важливий підготовчий старт. Швидше появляться коріння, швидше з'являться культури в каталозі.
Ось такі ящики для черенкування з піском чекають своєї черги на висадку живців. От вже й машина завантажена посилками, прогрівається мотор. Скоро ваші замовлення будуть у вас, будуть радувати вас, украшати ваші сади, а ваші сади прикрашатимуть собою Україну. Робите дуже важливу справу. Дякую, що ви з нами. Посадковий матеріал продаємо, посадковий матеріал наробляємо, нарощуємо. Ось дві стопочки з живцями, висадженими в ящики з піском, чекають переміщення в сховище, де вони будуть чекати до весни, щоб потім зазеленіти, вкоренитись і стати посадковим матеріалом, украсити собою каталог, бо вже дуже бідний асортимент. Менше тисячі найменувань ми зараз продаємо. А це значно менше, ніж є в колекції. А в сховищі все більше і більше з'являється ящиків із черенками, які чекають весни з нетерпінням. Також в сховищі чекають весни ті культури у маточних контейнерах, перезимівлю яких в відкритому ґрунті на морозі є проблематичною. Не будемо ризикувати.